Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Де Червінський флешмобу в мережах не буває популярності, хоча для нас це запитання, для близьких та рідних страшне випробовування від Єрмака та Татарова. Вирішили прибрати його як Гонгадзе, вирішили сховати його так, аби ніхто не знайшов. Якщо з Романом щось станеться, мільйони українців вийдуть. Три доби як місце перебування Романа Червінського невідоме. Три доби як адвокатів Романа ігнорує поліція Кропивницького та Києва на їх звернення щодо викрадення Романа, відсутності відомостей в Є Р Д Р, реакція загалом. Три доби як дружині та близьким Романа не повідомляють про його місце перебування ні Офіс Генерального прокурора, ні слідство, ні суд, ні будь-хто інший. Три доби як Кіровоградський суд відмовився продовжувати срок тримання під вартою Романа і проводити розгляд справи загалом. Надіюся, що не буду. Але вірю в те, що завтра мені не доведеться говорити про три доби, а згодом лік вести на місяці та роки. Надіюся, це не останнє фото Романа, оптимізм якого власне і спонукає О Г П та С Б У до таких дій. А тепер давайте послухаємо Романа Червінського за три місяці до вторгнення.
Просто теоретически берем во внимание предположение. Берем, если у э, Лукашенко есть записанный разговор с Зеленским угу. о том, что Зеленский ему звонит и говорит, у тебя там на территории находятся вагнеровцы, они хотят типа сделать революцию, мы тебе дадим, а ты там разберешься с ними наши. Если этот разговор есть, он был проведен до задержания вагнеровцев, и он есть у Лукашенко в записи, потому что два президента, это уровень переговоров, да, и они хранятся, эти переговоры. То есть у него есть фактически доказательства того, что, это мы предполагаем, mm-hmm. да, что Зеленский предал своих разведчиков, предал свою операцию. И если он его выложит, он фактически, да, ну, докажет предательство Зеленского. Таким образом, он может влиять на решение Зеленского, который сейчас у власти. Он может заставить его покупать электроэнергию, ну, что сейчас происходит, там, делать какие-то другие вещи и так дальше. Поэтому я об этом говорю, что это опасно, если так действительно есть, если человек не понимает, ну, какими э, категориями он, он играет и что они делают. Это опасно для всего государства, для нас с вами. То есть один человек может, э, может завести всех нас в какой-то тупик, такой тупик, с которого мы не выйдем.
У Лукашенка і Путіна є компромат на Зеленського по здачі вагнерівців. Погрозами викрити його перед нами вони можуть смикати його за ниточки і примушувати робити те, що їм вигідно. Одна людина може всіх нас занепастити. Так все і сталося всього за три місяці. двадцять четвертого лютого ми дізналися, що напрям Києва повністю оголений, арта відведена, мости не заміновані, четверта бригада відведена з Гостомеля за пару тижнів, а мости на білоруському напрямі підривати забороняють дзвінками із офісу президента. На кримському напрямку російські війська наступають із швидкістю вісімдесят кілометрів На день, бо наші війська розкидані і не зайняли оборону. Напередодні в деяких частинах проведена заміна командування, яке готувалося відбивати тут напади, збройні контакти, закатанів асфальта, армія обезброєна. Асфальт покладений в дороги для наступу ворога. Зараз ворожі колони з Криму і в Крим їздять дорогами Зеленського. Все це Роман Червінський повністю передбачив. Зеленський завів нас у пастку, створену ворогами. Як бачимо, Роман дуже фаховий розвідник. Він вміє бачити і робити висновки тоді, коли інші чухають потилиці, і він попереджав про те, що боялися казати інші. Він один із небагатьох офіцерів у наших спецслужбах вчинив по честі офіцера, прирік свою кар'єру, але бив у дзвони про небезпеку. Порівняйте з діями Буданова, який буцімто єдиний попереджав, але на своїх попередженнях не наполіг, та й взагалі забив, що його не слухають. Ось саме за це саджають Романа. Україна зобов'язана визволити Романа з полону зрадників і запроторити зрадників туди, де сидить він. Володимир Омелян підкреслює: одного дня виконавці замовили ганебного ув'язнення Червінського, потрапляють за ґрати. Одні надовго, інші на довічне. За це і багато інших злочинів Червінський буде вільним і виправданим. Так, бачу. Лише ніхто не поверне йому вкраденого часу, здоров'я і можливості захищати Україну в ті часи, коли ми цього найбільше потребуємо. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.